Самі по-хамськи
Приймальню.
Ми не увійшли пустих громадянини організації.
віднеслися спочатку до людей, так скажу.
Ми ж тут нікого, правда, ми тут нікого не шарпаємо, не ображаємо.
Спочатку обзивати ви бабці, забирайтеся. Ну то чекайте,
е,
Але ви прийшли і
вона молода.
Ми не кричимо, ми просто говоримо, що так не може бути.
кричите, чому? Чому ви кричите? Ну ви, значить, дуже голосно говорите, а я до вас тихо говорю.
Дуже голосно, я не вмію пошепки говорити,
А я, а я
А
перепрошую.
дівчина, я жінка, і я
людина, людина учасник бойових дій.
Та яка ви дівчина, як ви всіх обзиваєте? Ті
Може,
Контужений.
бабці, ті, ті діди, тільки ви одна дівчина.
і не чує.
Давайте сюди
Як це так?
Я чула сама лічно
прокурора.
Добре.
обзивали ті бабці,
Ми звідси не підемо, поки
Якщо ви не забезпечите
ті діди.
не
Ви одна
порядок,
Давайте, давайте ми по давайте ми по, по конструктиву.
дівчина, ну це теж так не може бути. Ви прокурор в першу чергу, не, не дівчина.
За яких умов нормально відбудеться прийом?
І ви виконуєте обов'язки. Яка дівчина?
А я вам не дозволяю
Дівчина на
За наші
себе знімати.
вулиці.
податки. Ми можемо зайти сюди як громадська організація.
За наші податки, так.
Да, дівчина вона.
А чого ви мене знімаєте?
Так.
Наймані нами працівники.
відбудеться прийом, якщо ви
Наймані нами працівники приймають, які приймають прийом там, де належить,
Вона дівчина. А ми хто? А я хто? Я теж дівчина.
Питання
належним чином.
То що до мене так
заява є.
Де заява
само?
офіційно.
порушена проти кримінальне є провадження проти вас?
Так.
Проти мене, проти нього
Мене.
От по одному.
є як по одному.
Ну як?
Як по одному?
Розумієте?
Є,
Ми з самого ранку, з самого ранку
Як це так? У нас, у нас одне питання.
Зачекайте, зачекайте.
хотіли записатися.
Вони є членами громадського формування, громадської організації.
Вчора захотіла записатися, не приймають на, на прийом. Чому не приймають? Ми
Від,
Правий сектор. Ви
нічого не хочемо, тільки
відповідь,
довіреність маєте від правого сектору представляти їхні
попасти на прийом до прокурора.
відповідно, без проблем.
інтереси. Є довіреність?
Абсолютно. Зараз за секунду я її принесу просто.
є адвокат мій тут присутній навіть.
Ні, ні, ні. А довіреність від організації представляти їхні інтереси.
Так, яка різниця? А невже взагалі
Ні, не
Я,
представники організації не
різниця.
я сам себе.
можуть бути присутні на прийомі?
А звідки я знаю, що ви є представники правого
Ну, ми
Ну, зараз ми
сектора, якщо
посвідчення покажемо.
просто, зараз ми робимо документ, вам наступний
ви не маєте довіреності від цієї організації?
Та нічого, я наприклад, що я міліція, боже мій.
прийом ми будемо проходити з паспортами, з документами,
Порядок прийому громадян.
А так, а
я правильно
Будь
так має бути
розумію?
ласка.
правильно.
Не
От
А так має
здійснює
мій
бути правильно.
Нічого я не можу
паспорт.
належним чином прийом громадян.
попасти на прийом.
Ну, як, якщо бачу ваш паспорт, ваша заява, заходите і спілкуєтеся з прокурором.
Вот. Заява по кримінальній справі, возбужденій Тернопільською областю, Мартинов Віталій Євгенович, Яхневич, Масевич, Дзюба, Туз.
І в мене є паспорт. І...
Вони всі тут присутні. Це одне питання.
Це не є різні.
Є одне питання.
Слухайте, я, я вам сказала, якщо не буде порядку, не буде прийому.
Порядок буде.
Бачите, прокурор став, прокурор став і вийшов.
Друге, чому не можуть бути присутні журналісти? Чому не можуть бути присутні журналісти?
А це не повага до нас.
А чому вони мають бути присутні?
Тому що це доступ до, ну, до інформації
А тому це публічно.
Якої?
якоїсь.
То давайте запит на публічну
Це
Це
інформацію.
по-перше,
громадська приймальня.
Яку?
по-перше, це громадська приймальня.
Громадська.
Преса має право.
По-друге, це...
Ми не при чому. Шановна, це є, ви розбираєтеся в чому?
Громадська приймальна.
В чому різниця громадської приймальні?
Ми не маємо нічого проти.
Громадської, слово саме, громадська.
Міліція А де тут таке пишеться громадська?
Це не є приватна, це є
Міліція має?
Ну, пише он до, з дев'ятої до такої години прийом громадян.
громадська приймальня.
Так, з дев'ятої ми приймаємо.
Прийом громадян.
Ми звернення ваші приймаємо, реєструємо.
А ми хто тоді? Ми, виходить, що ми не є громадяни.
Ні, так чому не прийом? Приймання громадян з дев'ятої до шостої години ми працюємо і приймаємо звернення громадян.
Ну, правильно, а добре, по-вашому хто?
От зараз не проводиться прийом.
Ми, ми що тоді, скоти чи хто ми?
Але прокуратура – це режимний об'єкт, є правила, є правила пропуску.
Та який режимний? Це є державний, не пут, не треба
Є правила
Юр,
путати
пропуску, і цими
так.
державний.
правилами, і цими правилами
Ти бачиш, що режимний об'єкт. Який це режимний
Е, про, про,
пропуску
об'єкт? Військова частина.
прокурор де?
він є у своєму кабінеті, він чекає, коли буде порядок.
От.
Перереєстрували.
Е, він хоче, щоб ми туди зайшли, до нього в
Раніше от тільки приймали
Та туди не
кабінет.
отут і нікого
треба.
Ви так думаєте?
не було, і, і всі, і ніхто
Чого не? Ми просто, ну, інакше не
Ну ви не хочете,
нікого, як кажуть, ні бив, ні
вийде.
Ні, ми хочемо.
насилував, ні нічого.
що я зроблю? Ви не хо...
Ми хочемо нормально. Невже ми не можемо просто стати собі і спілкуватися?
Це є, оце, оце є неповага до людей, які його призначили на цю посаду.
Це причому не найкраще для нього, не найкраще для нього
Це виборча посада.
Він люстрацію не пройшов, що?
зараз.
Не пройшов.
Абсолютно. Він тільки
Значить, буде скоро проходити
У нього
новопризначений.
люстрацію.
немає підстав її проходити.
Як сказав пан Луценко, що має Повне право робити фото і відеозйомку
Згідно закону, у нього немає підстав її Добре, почекайте, будь ласка, тут на коридор.
Ми вже
Почекайте на коридорі.
працівників прокуратури і
чекаємо, ми вже тут чекаємо годину, мабуть.
Ну, то, а ви як ви хочете, щоб я попала до
суду.
Ми можемо ще. Ні, ви спробуйте.
прокурора зараз?
Ви вийдіть.
Будь ласка, ми вийдемо.
Будь